19 вересня 2024 року на позачерговій сесії міськради депутати одноголосно підтримали дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сергія Сухомлина. Вже рік обов'язки міського голови у Житомирі виконує секретар міської ради Галина Шиманська. Журналісти Житомир.Інфо вирішили запитати у житомирян, як змінилося місто за рік після відставки Сергія Сухомлина.
Не змінилось. Абсолютно. Ну, я не бачу змін. Продаються землі ще більше, як з ним і до нього. Не міняється нічого, в принципі.
Хуже стало.
А чому?
Ай, не знаю, бо нема порядку. Нема порядку. Ми за ним жаліємо, хай вертається назад.
Ну, наше місто розвивається постійно, тобто якісь є у нас певні, значить, люди, якісь концерти, виступи, молоді є куди сходити, в принципі, відкриваються нові і заклади, зробилась дорога на Київській, тому, в принципі, негативних я таких от прям зараз швидко згадати нічого не можу, а позитив є. Тому, але місто залежить від кожного з нас, тому нам потрібно всім старатися робити це місто кращим, не тільки надіятись на якусь владу. Але він же ж казав, що він нас не покине, то може він нас не покидає, а все-таки там десь за нами наглядає.
Не замітила я, що було дуже добре, а тому і не побачила, що щось стало гірше. Все стабільно.
Если брать Михайловскую, то, наверное, в худшую сторону изменилось. И тут это капец стал появляться часто. Поэтому я считаю, что надо больше работать и надо больше менять наш Житомир в лучшую сторону.
Ну, чесно кажучи, за його діяльності я сильно не слідкував, тому сказати точно я не можу. Чи щось сильно змінилося з того, що я побачив, напевно, що ні.
Ну, я як житомирянка, то я помічаю те, що мера немає, бо навіть комунальні служби почали трохи гірше працювати. Тобто хотілося б більше бачити, що вулиці більш чистіші. Ну, видно, що його немає.
Зміни бачу, тому що дороги зробили, тротуари зробили. Ну і, в принципі, на цьому все.
Не вистачає його вечірніх звернень. Сильні люди, <laughs> сиві вільного міста. От якось ми до них звикли, він якось, ну, підтримував, виходив на зв'язок. А теперішнього мера чи ТВО, ну, я, чесно кажучи, в лице не знаю.
Я можу сказати за свою Богунію, за свій район. Біля нашого гуртожитка не прибирається. Нам мотивують те, що плата не піднімалася з 2018 року, прибирати можемо два рази в неділю. Ну, я думаю, що в такий час треба прибирати. Для цього треба, щоб просто люди були на своєму місці і виконували свої обов'язки.
А коли мер був Сергій Сухомлин, тоді прибирали?
Так.